Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ми сьогодні з вами поговоримо про стік-мікси. Стік-мікси від торгової марки Bounty для початківців, стік-мікси від торгової марки Bounty для тих людей, які ловлять вже довго. І крім того, ми сьогодні поговоримо про унікальну новинку. Вона буде називатись KNOCKOUT. Це та річ, яка допомогла збірній України в 2023 році виграти чемпіонат світу у Франції. Абсолютно немає аналогів. Ви потім побачите, ми знімемо в акваріумі, як оця штука працює. Друзі, 10 років тому, коли ми, наша команда, починала ловити рибу, ми поїхали на наші перші змагання. Ми хотіли в когось навчитися, як це робити правильно. І насправді це було дуже складно зробити, тому що 95% відео в Ютубі – це звичайні рекламні відео, за які блогерам платять. На цьому каналі ми, триразові чемпіони світу, ділимося от всіма нашими напрацюваннями за 10 років. Все, що ми знаємо, все, що ми вміємо, ми все розказуємо вам, шановні наші підписники. Тож, якщо ви хочете ловити набагато більше риби, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і тоді ваші улови стануть набагато кращими. Крім того, традиційний розіграш в кінці відео. Ми розігруємо ось це от джерсі, в якому збірна України виграла чемпіонат світу в 2023 році у Франції. Ну, не ось це от саме, це моє, а таке саме вашого розміру, який саме вам підійде. Крім того, у нас буде ще 10 переможців, які отримають ось такий от комплект. Один стік-мікс від компанії Bounty і один преміум стік-мікс від компанії Bounty. У нас буде всього 11 переможців. Умови конкурсу, як завжди, будуть в кінці цього відео. Починаємо зі звичайного стік-мікса для початківців. Їх є всього 11 видів, і вони дуже і дуже і дуже прості в користуванні. Значить, відкриваємо наш стік-мікс. Що в нас є всередині? Всередині в нас є рідина, і всередині в нас є пелець, який одразу ароматизований. Тобто оце в нас стік-мікс корн, і відповідно оце все одразу пахне кукурудзою. Тобто тут не потрібен додатковий ліквід для того, щоб надати йому запах. Просто ось так от ми можемо взяти його, зв'язати стік і відповідно кинути в воду, воно буде працювати.
Чи можна ось цю рідину заливати всередину? Можна, але дивіться, що вийде. От бачите? Я залив повністю рідину всередину. Це у нас Strawberry Salmon Stick Mix. Залив я, напевно, годин 7 чи 8 тому. І він вроді майже її впитав, але майже. От частково він ще мокрий. Тобто цей пелець, який тут є, він вже напитаний рідиною. І якщо ви залиєте цілу банку, він буде дуже і дуже-дуже довго сохнути. Тобто, якщо ви хочете все-таки залити, заливайте, але не повністю, заливайте не цілу. Тобто, як цим всім ми користуємося? Ми приїжджаємо на водойму, можемо трошки залити, можемо не заливати, в'яжемо стік. Після того ось це можна використовувати як звичайний діп. Зв'язали стік, мокнули сюди в цю рідину і, відповідно, закинули воду. Що важливо пам'ятати? Я, можливо, буду говорити банальні речі, але ще раз, це стік-мікс для початківців. Початківцям це обов'язково треба знати. Як у вас є якийсь час розчинення вашої ПВА-сітки. Тобто ви зв'язали, кинули в воду, подивились, скільки часу вона розчиняється. Якщо ви її замочите в діп, то оцей час розчинення буде набагато довший. Перед тим, як закидати стік у воду, завжди перевіряйте, скільки часу він вам розчиняється. Ми зв'язали стік, задіпували його, мокнули сюди, кинули під берег. Якщо це 30 секунд, хвилина, півтори хвилини, ок, можна ловити. Якщо цей час 5-10 хвилин, значить або вам потрібно іншу ПВА-сітку, або тоді ось в цю рідину його мокати не потрібно. І навпаки, якщо ви зв'язали стік, ось так от, просто з цього пелеца, так? Кинули його у воду, ви бачите, що він розчиняється у вас за 10-15 секунд. Це надто мало. Відповідно, ви його можете макнути, і тоді він буде розчинятися довше. Тобто, за допомогою діпа ви не тільки надаєте запах своєму стіку, ви ще можете регулювати час розчинення вашої ПВА-сітки. Бо буває таке умовно, що вода вже тепла, а ми приїхали, і в нас тільки сітка для холодної води, вона розчиняється надто швидко. Діпування тоді допомагає в цьому випадку. Ну і тепер преміум стік-мікс. Той стік-мікс, який був в сезоні 2023 і на який зловлено сотні тонн риби. Дуже популярний продукт, але він в цьому році трошки видозмінився. Зараз покажу, як. Ми намагаємося від сезону до сезону все покращувати. Значить, що входить в комплект? Активатор кльову, який був, рідина. Вона була в нас в двох баночках, ми її вмістили в одну. І в сезоні 2023 ось тут, ось в цьому стік-міксі були висипані ось ці бойлики. І це було не дуже добре, тому що ці бойлики підсихали. Тому що ви придбали стік-мікс умовно сьогодні, а на риболовлю ви можете поїхати там через місяць чи через два. Так от за цей місяць чи два ці бойлики висохнуть, і це не дуже добре. І ось тепер ми їх помістили от в таку от баночку. Відповідно, для того, щоб зробити стік-мікс, ми відкриваємо баночку.
А, супер. Шикарно пахнуть білачаном. Ми їх висипаємо сюди. Висипали, перемішали, перемішали. Після того ми беремо цю рідину, виливаємо її. Можна, звичайно, цілу вилити, але це буде довго. А, що важливо, в чому різниця? Якщо тут пелець одразу в нас має запах, то тут пелець запаха немає в преміум стік-міксі, і для того, щоб йому надати запах, тут обов'язково потрібно налити якусь частину рідини. Інакше він не буде, цей стік, пахнути білачаном. Долили рідину, закрили кришкою, перемішали. Ну от ви приїхали на риболовлю, спочатку його замішайте, і поки ви будете розставляти табір, він якраз вам нормально напитається. Після того, як він у нас висохне, ми беремо ось цей от активатор кльову і так само досипаємо сюди. Але краще це зробити саме після того, як він у нас висохне. І в принципі, по суті, якщо не вважати, що ці бойлики в окремій коробочці в нас, то це той самий стік-мікс, який в нас був в сезоні 2023, до якого ви всі, шановні наші підписники, привикли і на який ви ловили купу риби. Він точно так само працює з цією різницею, що тепер бойлики в нас, бойлики, які всередині, працюють набагато краще. Чому цей стік-мікс, саме ось цей, він шикарно працює? Ось цей от активатор, який тут є, він допомагає нам дуже часто отримувати дуже швидкі покльовки. Знову ж таки, на тому самому чемпіонаті світу у Франції може дуже, дуже часто риба клювала просто з руки. Тобто ми закинули, от коли риба заходила на точку, її було настільки багато, що ми закинули палку, не встигли її поставити на родпод, і вона в нас вже поїхала. Швидка робота стіка завдяки саме ось цьому от активатору кльову. Бойлики, які є всередині. Дуже важливий елемент стік-міксу. Чому? Якщо є якась невеличка сорна риба, якась плотва там і так далі, то ось цей от маленький пельчик, вона швидко виїдає, але вона не зможе дуже швидко виїсти оцей от бойлик, тому що він просто більшої фракції. Тобто навіть при наявності сорної риби, от якась частина, якщо прийде навіть ваша сорна риба з'їдати стік, то якась частина оцих от бойликів вашого стіка все-таки залишиться біля вашої насадки. Чим ще преміум стік-мікс сезону 2024 відрізняється від преміум стік-мікса сезону 2023? Це самим складом рідини, яка є ось в цій баночці.
Як виглядають наші рибалки, якщо ми їдемо на просту рибалку? Більшість людей їде просто ловити рибу, та не більшість, всі. Ми ж їдемо завжди тестувати. Тобто ми дуже багато часу приділили тому, як покращити оцей стік-мікс. І в нас був стік-мікс з одною рідиною, стік-мікс з другою рідиною, з третьою рідиною. Це дуже така клопітка робота, але в результаті ми отримали дуже робочу рідину. Що всередині розказувати не буду, але повірте, це дуже добре працює. Ну а тепер новинка – KNOCKOUT. Тут буде така наклеєчка, на якій буде написано KNOCKOUT. Ми її відкриваємо. Вона теж буде самих різних запахів. Ось це от в нас корн. Шикарно вона пахне в нас кукурузою. Значить, що з нею робити, як її використовувати і який результат ми з цього всього отримаємо. Важливо, для того, щоб стік працював дійсно добре, оцей KNOCKOUT не можна засипати до стік-мікса, якщо він ще не повністю впитав наш ліквід. Тобто вона сама суміш, вона повинна бути суха. Тому, так як вона в мене мокра, ми візьмемо трошки сухого пеліца, сухого, додамо туди бойликів, ну, будемо вважати, що це в нас зволожений стік-мікс. І тепер досипаємо активатора, звісно. Досипали активатора. І тепер досипаємо ось цього нашу новинку. KNOCKOUT. Перемішуємо. І тепер от з цього, що вийшло, ми з вами зараз зв'яжемо стік і подивимось, як він в нас працює. Набираємо стік-мікс. Зав'язуємо стік. Ну тепер зараз ми ось цей стік кинемо в акваріум і подивимося, як він працює.
Ви щойно бачили у відео, як працює ось ця добавка KNOCKOUT. Що важливо, от є дуже багато всяких речей, які можна додати в стік для того, щоб вони вспливали. Але вони всі вспливають буквально за 2-3, максимум 4, ну потолок 5 хвилин. Тобто стік розчинився, це все всплило, і потім просто на дні лежить наш пелець і, відповідно, біля нього наша насадка. Так ось цей от KNOCKOUT працює до півгодини. У мене вже зараз просто немає на то часу. Я зніму якесь окреме відео, ми ще раз з вами зв'яжемо стік, поставимо акваріум, якщо ми все зробимо правильно, поставимо акваріум, поставимо годинник, і ви подивитесь, що вспливаючі частинки будуть підніматися до півгодини. Кому цікаво, ви можете вдома точно так само в акваріумі це спробувати і зробити цей експеримент. Це особливо важливо, коли у вас неактивна рибалка і коли у вас неактивна риба. А таких рибалок у нас дуже багато. Якщо ми там за сезон їдемо 10 разів на риболовлю, з них 2 риба буде активна і 8 вона буде неактивна, вона десь пливе в пів води. Так от ці от вспливаючі частинки, які постійно вспливають, вони допомагають її опустити вниз і все-таки зробити так, спровокувати її на покльовку. Ось це все, ще раз, для тих людей, які зможуть це все зробити правильно, і які правильно це все зволожать, правильно це все змішають. І, ну, для тих, хто хоче, скажімо так, трохи побавитися. Якщо ж ви початківець і ви тільки починаєте свій шлях в риболовлі, то для того, щоб не наробити помилок, вам повністю буде достатньо ось цього не преміум стік-мікса, а звичайного стік-мікса. Пелець одразу ароматизований, рідина, в'яжете стік, закидаєте у воду і ловите рибу.
Я не ловлю на стік, я ловлю на флет, скажете ви. Так от, в наступному відео ми покажемо, як додаток KNOCKOUT використовувати у флеті. Виходить просто фантастична робота. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, і тоді ви це відео точно не пропустите. Ну і нарешті розіграш, друзі. Ось це джерсі, в якому збірна України виграла чемпіонат світу у Франції. Хтось з вас може виграти. Крім того, 10 переможців, всього буде 11. Один виграє джерсі, і 10 виграють ось такі от два комплекти наших стік-міксів. Один звичайний стік-мікс і один преміум стік-мікс. Що для цього потрібно зробити? В нас завжди стандартні умови. Перше, ви підписуєтесь на наш канал, і в ваших настройках ви повинні забрати настройки приватності для того, щоб рандомна програма, яка буде вибирати переможців, бачила, що ви на наш канал підписані. Це перше. Друге, ви ставите лайк цьому відео. І третє, як працює наш канал, ви задаєте питання, ми на найцікавіші питання знімаємо відео. Тобто в коментарях під цим відео ви пишете те питання, яке саме вас цікавить. Якщо питань буде багато, ми відповідно їдемо на озеро і знімаємо відео як відповідь на ваше питання. Розіграш ми проведемо рівно через 2 тижні після того, як це відео буде опубліковане, а результати розіграшу будуть в наших групах Viber і Telegram Академія Рибалки. Посилання на ці групи буде в прикріпленому коментарі і в описі до цього відео. І, до речі, саме там, в цих групах, ви можете задавати напряму мені свої питання. Я кожного дня в цих групах на ці питання відповідаю. Друзі, до зустрічі на каналі, до зустрічі на водоймах. Слава Україні!